Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як зупинити кров і що треба робити. Давайте представимо собі ситуацію. Ви десь порізалися і у вас почала текти кров. Як ж її зупинити? Нам треба вон такий от бинт. Ми його отак от прикладаємо на те місце, де у нас є кров. Це може бути бинт або щось подібне на бинт. Основне, взагалі, щоб це все було чисте. Оце от головне. Наступне, нам буде потрібен джгут. Нам треба ним отак от. Ну, десь от приблизно тут. От десь тут. Якщо у нас рана тут, то ми джгутом трошки далі. І отак от стискаємо, поки кров в нас не буде зупинятися. Скільки ви вважаєте за потрібне, стільки і стискайте. Але якщо, наприклад, у вас під рукою нема джгута, це не біда. Якщо все-таки джгута немає, то ми можемо використати от такий якийсь шнурок. Можна ремінь там, наприклад. Ну, взагалі, це все, що там ви знайдете під рукою. Так, пропихаємо. І от можна і таким шнурком скористатися. Можна там тканиною, можливо, якоюсь, що ви знайдете. Основне це все робити вчасно. І наступне, що нам треба, це подивитись на годину. Це і справді дуже важливо.
Так от, після того, як подивились на годину, запам'ятали її або записали другою рукою, запам'ятайте, що у вас є рівно 2 години, щоб дістатися, щоб піти до лікаря.
Якщо ви десь далеко, де лікарні немає, ну то вам все одно треба дістатися найближчої лікарні. Можливо, якщо буде там зв'язок, можна подзвонити в швидку. 103 це в нас є. Ну просто якщо ви не дістанетесь вчасно до лікаря, то руку вже прийдеться відрізати.
Надіюсь, це вам ніколи й не пригодиться, але якщо вам чи комусь прийдеться зупинити кров, то ви знаєте, що робити. Що ж, всім до нових зустрічей і будьте здорові!